Radio UA Chicago.
Сьогодні до нашої студії завітала телеведуча, співачка, авторка пісень, письменниця, найпопулярніша ведуча українських весіль, мама, дружина Оля Цибульська. Мої вітання.
Привіт. Боже, я думала, ти ще ж якісь регалії будеш називати, і люди сидять тихенько і слухають і рахують мій вік. Добрий день.
Добрий день. Ну і що, з першого, що хочеться почати, це з того, хто зараз Оля Цибульська. Я розумію, що людина свято – це в душі, всередині і з цим народжується, але з початком повномасштабного вторгнення, чи змінилося в тебе це свято, ця енергія? Якщо ні, куди ти її намагаєшся зараз дівати?
Оля Цибульська сьогодні, вчора, позавчора і післязавтра не перевзувалася. Оля Цибульська – українка. Українка – це значить людина, яка усім серцем відчуває все, що відбувається. Дуже об'єктивно, адекватно, по-людськи, з розпачем, болем, з усім реагує на всі події, які ми разом переживаємо. Яка, попри все, намагається жити, яка, попри все, намагається триматися, бо вона мама, в неї є син, он мій Нестор, який біля тебе стоїть в навушниках, так і контролює, як мама дає інтерв'ю. Оля Цибульська – це людина, яка про життя і яка для життя, тому що, попри все, я розумію, що зараз відбуваються найкращі роки мого життя, так? Розквіт сил, можливостей і бажань жити. Тому я кожного дня нагадую собі, що здуватися не треба, поправляю кришечку, періодично плачу в ванні, матюкаюся, кляну москалів, доначу, виступаю на благодійних концертах, приїжджаю з такими візитами, як до вас, за кордон, розповідаю про Україну, про все, що ми переживаємо, гуртую людей навколо себе, таких самих адекватних, і вірю в нашу перемогу. Дякуючи Збройним силам України, всім силам оборони, хлопцям і дівчатам, які ціною свого життя рятують всіх нас і захищають.
А хто Оля Цибульська з творчої сторони? Знаємо, що ваш бекграунд і телеведуча, і співачка, авторка пісень.
Дурне таке питаєш, хто Оля Цибульська створює? Я жінка. Хто таке дурне питає в жінки? Сьогодні я хочу співати, так? От зараз я тримаю в руках книгу, яку я видала разом з українським видавництвом «Книголав».
Угу.
Тому, якщо ти мені ввечері в 12 ночі напишеш, хто я, то я скажу, що я письменниця, бо я працюю над наступною книгою. Сьогодні ввечері в мене буде концерт для військових, де я буду співати. Хто я тоді? Артистка? Але я поміж пісень ще розкажу їм купу всяких смішних історій. Тому що, як писала Леся Українка, щоб не плакати, я сміялась. Треба десь трохи брати гумору сьогодні, бо інакше можна чокнутися. Якщо не жартувати, якщо не сміятися над собою, то можна просто поїхати дахом. Зранку я сьогодні була мама, яка ходила по хаті, кричала, матюкалася, казала, давай бігом, ми запізнюємося, вже внизу нас чекає авто. А вночі я жінка, гаряча, пристрасна або навпаки ніжна і беззахисна. Тому не знаю, різні бувають ідеї, різні бувають моменти, і мені здається, що весь смак і весь фокус сьогоднішнього світу в тому, що ти можеш бути ким завгодно в будь-який момент свого життя. У той період радянщини, коли ти на все життя бухгалтер чи на все життя водій, вони вже закінчилися. І я це повторюю своєму сину, що в будь-який момент ти можеш змінити професію, головне лишатися людиною, і щоб тобі не хотілося на себе плюнути в дзеркало.
Ну що ж, ми розібралися, хто така Оля Цибульська, і, власне, наступне моє запитання, ти вже частково відповіла на нього, але без нього я не розпочинаю свої розмови. Це те, яка твоя місія у Сполучених Штатах, у Чикаго. Як тобі одне з найбільших місць на планеті, де є потужна українська діаспора? Чи відчула ти тут частинку дому?
Я приїхала для того, щоб познайомитися з українцями. У мене є велика мрія позбирати всіх по світу і щоб всі повернулися додому. А ще краще, щоб незалежно від того, хто зробив який вибір, де жити, так, і як реалізовувати себе в житті, я поважаю цей вибір. І я дуже дякую українській діаспорі, кожному українцю в кожному куточку світу, який не байдужий до всього, що переживає зараз наша ненька. Всім українцям, які донатять, які підтримують, які організовують благодійні концерти, які лікують, які рятують, які волонтерять. Це все дуже відчутно в Україні, і ми дійсно свідомо вам дякуємо. Я приїхала познайомитись, побачитися, згуртуватися, розказати про свою книжку, зрозуміти, чого корисного я можу зробити, так? Зустрітися сьогодні теж з нашими військовими, які проходять тут лікування, з ними пообійматися, запитати, чим можу бути корисною. Ну і, звичайно, мені б хотілося приїхати з якимись більш творчими зустрічами, можливо, музичними, концертними, тому що я відчула по собі, що 2 тижні не будучи в Україні, я сумую шалено за музикою, сумую шалено за кухнею, тому сьогодні, потрапивши в Чикаго в український ресторан і ляпнувши смачно борщу <laughs> із салом, я зрозуміла, послухавши своїх колег там і пісні по радіо, я зрозуміла, як сильно не вистачає цієї культури. І як важливо розуміти, що бути українцем – це не тільки їсти сало з борщем, це не тільки слухати українську музику, це ще й бути дуже свідомим, це ще пам'ятати про своє коріння, знати свою історію, знати свою музику. Тому я назбирую зараз інформації, назбирую зараз знайомств і обіцяю вас порадувати, можливо, найближчим часом, якщо ви підтримаєте і долучитеся чимось гарним, культурним і надважливим для нас усіх.
І от, власне, ні для кого не секрет, що ти є учасницею благодійних концертів, в яких вхід є абсолютно безкоштовний, і суми, які ти там збираєш, є теж немаленькі. Але моє питання полягає в наступному. Чи були в тебе думки на початку повномасштабного вторгнення відправитись туром в Європу, у той безпечний світ, виступати і бути в безпеці від ракет, як це зробили і роблять багато українських артистів?
Ти знаєш, я перші місяці Великої війни була в такому неадекватному стані, що я не могла зібрати себе докупи. Мої батьки були в окупації в Ірпені, більше 10 днів я не знала, чи вони живі, і в момент, коли ти не знаєш, що з твоїми рідними, тобі не до співів, і не до музики, і не до концертів. І якщо, наприклад, в мене, наприклад, раніше, до Великої війни, в мене було бажання, що коли я постарію, в мене буде молодий коханець, і я поїду десь в Іспанію, на березі океану буду сидіти, писати якусь свою 154-ту книжку, він буде мені носити каву, масажувати ноги, і буде все дуже добре.
А з початком повномасштабного вторгнення у мене якесь заціпеніння. Я наче вкопалася в свою землю. От я не могла виїхати взагалі. Причому у мене були запрошення на концерти, мені казали, що це потрібно, що це важливо, треба розповідати, треба приходити. Я не могла перетнути кордон. І я пам'ятаю, що тільки пройшло десь майже півроку, коли французьке посольство запросило мене на благодійний виступ, на концерт, на благодійну ходу. Тоді мали звільнити наших полонених. Так? І це був перший такий відкритий марш, де треба було вийти, де мав бути хтось з українських артистів, щоб долучилася і дипломатія, і люди, які зараз там в еміграції знаходяться. І я пам'ятаю, що я переїжджала кордон, я плакала. І я поверталася назад в Україну, я теж плакала, хоча в нас були тоді страшенно тотальні блекаути, і я повернулася зі світла в якусь таку темну, темну, але рідну хату. Тому на початку не було сил, у мене не було ресурсу. Зараз я роздуплилася, вибачте, що французькою, та, але всі розуміють. Зараз я вже розумію, що від мого внутрішнього стану залежить дуже сильно все, що відбувається в мене в країні і навколо мене, і тому набралася сил, наглості і вперед.
От, власне, чи не запізно, ну, наприклад, ти і інші артисти роздуплилися? Типу, моє наступне питання в тому, що не можу не залишити без уваги питання, більше як, напевне, скандал серед однієї з твоїх колег, Христини Соловій, яка чітко заявила свою позицію стосовно війни і тих артистів, які співали російською і випускали хіти. І це дало великий поштовх початку війни ще у 2014 році.
Угу.
Чи погоджуєшся ти з цією позицією Христини Соловій?
Ти щось сплутав коні, люди і сіно в одне запитання. По-перше, що значить роздуплилася? Я завжди співала і співаю українською. Та? Тобто в мене не було моменту, коли треба було перевзуватися. Позиція була однозначна. З приводу роздуплилася, я маю на увазі, що я не могла виїхати за кордон. І чесно тобі скажу, що мене, наприклад, те, що відбувалося на моїй вулиці біля моєї дитини в той момент, перших місяців, коли ми не розуміли, що буде далі, мене турбувало більше, тому що мені спокійніше було там під обстрілами. Як би парадоксально це не звучало. І я розумію, що зараз кожен по-своєму переживає війну, і кожен по-своєму пережив початок цієї великої війни. А з приводу позиції, я не розумію, до чого тут Соловій, тому що це одне іншого не стосується. Зараз ми говоримо з тобою про... Ми почали з тобою з культурної дипломатії за кордоном, так? Тобто я до неї на початку не була готова. Але це не значить, що в мене не було роботи посеред своїх людей, посеред військових частин, посеред госпіталів, де ти заходиш в палату і лежать твої однолітки без кінцівок, які теж чекають від тебе якогось слова. Посеред тих людей, які намагалися і намагаються далі робити збори конкретно в Україні. Тому це залежить від вектору вибору. Комусь, наприклад, цікавіше, чи корисніше, чи легше було б працювати в той момент за кордоном. Я більш корисною себе почуваю вдома. І зараз, наприклад, для мене знайомство із діаспорою українською зараз тут, і ця дипломатія зараз в Чикаго в даний момент, і розмова з тобою, це теж якийсь новий крок і новий місток для того, щоб нагадати, що все триває і ми мусимо триматися купи. І шукати більше причин бути ближче і бути разом, ніж причин, які можуть нас розсварити між собою.
Але, власне, чому я запитав за Христину Соловій позицію, ти є популярна співачка і все ж таки маєш якийсь вплив на своїх фанатів.
Угу. Так.
І чи відчуваєш ти причетність до розподілу українців? Чому я це запитую?
Чию причетність?
Твою причетність.
До розподілу? Яким чином?
Так. Ну і згадуючи Христину Соловій, чому я це запитую? Я знаю, що твою позицію, і знаю стосовно української, але чи не відчувала ти до себе погляд, наприклад, от, наприклад, я, коли я з Волині, і нас там вчили російську, і в школі викладали, але коли я приїхав до столиці, там я не міг знайти роботи без російської мови.
Угу. Угу. Угу.
І без того, що ти не розмовляєш російською.
Угу.
І в соцмережі я вів російською. І це було наче протистояння, боротьба з цим. Але мені не вдалося, і все ж таки я поглинувся. І щодо тебе, більшість твоїх пісень є україномовні, але траплялися і російські.
Угу.
І після 24-го року. То все ж в 2016-му дует один.
Після 24-го року? Ні.
І, власне, чому питання?
Ні, ти точно гуглив правильно моє прізвище?
Коли для тебе почав?
Я не Христина Соловій. <laughs> У мене таке враження, що запутала. Ні, дивися, я розумію, про що ти, про контекст радянський, в якому ми росли.
Так.
І я теж приїхала з маленького міста на заході України в столицю, яка була російськомовною. І теж на телеканали не брали, якщо ти не говорив російською. Але я тим і вирізнялася, що розмовляла українською мовою і співала нею. Російськомовні пісні з'являлися в момент тоді, коли тобі потрібно було потрапити в ротацію, тому що тебе питали, а куди тебе поставити? Після Пугачової, після Кіркорова, після Баскова? Що це за українська мова? Що це за пісня, що це за музика, кому вона була потрібна? І тоді з'являється пісня, наприклад, «Метелики-бабочки», яка в мене була двомовна, яка, можна сказати, як лисиця, як лисиця протаскувала це, тому що я таким чином поставила пісню цю в ротацію, так, вона була наполовину українською мовою, звучало моє прізвище, і в ефірі, де я була ведучою, я повністю розмовляла українською.
І, власне, так само був фанатом цієї пісні, наспівував.
І я мала можливість назбирувати свою аудиторію. Тому до розколу ні, точно ні, бо якраз таки була історія на початку Великої війни, коли деякі артисти почали офіційно оголошувати, що вони забирають свою музику з російського ринку. І мене дехто з підписників почав відзначати в соціальних мережах, от вони молодці, а ти? А ти що? Я кажу, а моєї музики там нема і не було, тому що я себе не бачу ні на європейському ринку, я не англомовна співачка, так? І хоча я знаю іспанську добре і розмовляю нею, я теж не хочу на латиноамериканський ринок. Я для своїх людей, я ментально українка, і мені важливо спілкуватися і говорити з тими, хто відчуває той самий вайб внутрішній, як і я, по всьому світу. І на російському ринку в мене не було музики, і мене це дуже сильно вкурвало, тому що було аля, вони зробили, а ти не зробила. Але зараз я розумію, що у людей дуже коротка пам'ять, і тих людей, які постійно були собою, можливо, зараз не помічають. І на початку я ображалася, на початку я злилася, а потім я згадала знову ж таки себе, як я тобі казала, в 2000 кому там третьому році, коли я вперше приїхала до Києва, я приїхала і в естрадно-цирковому коледжі, де я навчалася, збиралися люди і казали: "Ой, посмотрите, какая девочка, как она говорит странно по-українськи". Я була чимось таким дивовижним. І я тоді для себе хотіла побудувати навколо себе україномовний український шоу-бізнес, той, з який в мене був всередині, той, який я собі бачила. Дуже модний, дуже вайбовий, з піснями Івасюка, з піснями Мозгового, з дуже класними модними аранжуваннями, з Кузьмою, з братами Гадюкіними. Та? Те, що для мене було нормально. Я розумію, що і інша частина, та були області українські, які були під гнітом Росії більше, і вони не в тому контексті виростали. І від цього я, гастролюючи куточками всіма, не тільки великими містами, я була в дуже маленьких містах і селищах, з яких мені досі з окупованих територій пишуть, наприклад, з Оріхова, та з Херсонщини напередодні війни, я була в Херсоні. Мені люди пишуть і кажуть: "А ми пам'ятаємо, як ви до нас приїжджали в наші маленькі міста, як ви говорили, співали українською". І це для нас дуже важливо. Тому я розумію контекст, і це треба бути дурним, щоб не розуміти. Я розумію, що Росія далі продовжує вкладати шалені кошти в те, щоб інтегрувати свою культуру в нас, те, щоб показати, що вона для нас ніби рідна. Але насправді це не так. І я б дуже хотіла, щоб ми ставали ближчими. Я дякую всім українцям, які розмовляють російською, які намагаються перейти на мову, які думають, що вони виглядають смішно, а насправді ви дуже класні. Я пишаюся вами, я низько вклоняюся вам за це. Я дуже дякую тим, хто читає українською, хто дивиться українською, хто себе ідентифікує, тому що це так круто знати, хто ти є. У США, от ми з сином вчора буквально в Вашингтоні були в трьох музеях, і ми після кожного виходили, я кажу: "Нестор, тут такий неймовірний вайб, після кожного музею ти відчуваєш, що ти пишаєшся, що ти американець, тому що класні космонавти, класні дослідження, класні літаки, класні байки, класні дослідники. І ти відчуваєш, що ти великий". Мені дуже хочеться, щоб вся наша культура, вся наша спільнота гуртувалася навколо нашої історії, навколо наших сильніших сторін, навколо наших класних людей, класних прикладів, і щоб ми перемогли це велике чорне зло і точно не забули, хто ми, і нарешті вивчили цю історію, яка нас вчить, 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 вчить і ніяк не довчить.
Ніяк не навчить.
Та, пора здати цей іспит раз і назавжди. І я це кажу максимально свідомо, тому що в мене син. І я не хочу, щоб він в 18, щоб він йшов на фронт. Я хочу, щоб він жив в Україні, яка перемогла, яка себе захищає, яка має шалене військо, яка має сильну економіку, яка має сильну культурну дипломатію, якої так боїться той всраний москаль, що навіть не лізе сюди. І все, що буде від мене залежати, я зроблю. І я впевнена, що ті, хто нас дивляться, ті, хто нас слухає з тобою, точно так само живуть. Інакше чого ми зібралися в одній хаті?
Ну, власне, про слухання, про написання книги, пісень. Як тобі зараз в умовах війни працювати? Чи стало тобі легше з цим, адже україномовна співачка, україномовна українка, І все російське відійшло.
Ну, я тобі не скажу, що стало легше чи гірше, створювати завжди важко. Людей, які в цьому світі щось створюють, набагато менше, ніж людей, які споживають. Це стосується всього, починаючи від продуктів харчування, закінчуючи контентом і музикою. Створювати в умовах війни в Україні не стало простіше, тому що є частина людей, які думають, що культура не на часі, наприклад, та, що важливіше витрачати кошти на щось інше. Але я кажу, що перш за все, звичайно, це фронт, перш за все, це наші захисники і їх життя. Тому що від їх сили і від їх захищеності залежить вся Україна. Вони руками тримають небо. Але з іншої сторони, це той момент, коли ми не можемо бути дітьми і вибирати щось одне. Те, що можемо осилити. Дорослий – це той, хто розуміє, що важко і культура, і фронт. Але нам треба якось осилити це все разом. Нам треба не забувати, хто ми, і намагатися котити оці чотири колеса. Таким чином ми розчавимо того таргана вусатого, що з цим білоруським та з картопельним поруч. І ми точно вкорінимося. Нам треба це все разом якось осилити. І це складно робити, бо складно заробляються кошти, складно все працює, нема світла, складно запускаються проекти, тому що не працює інтернет, і це треба якось, ти викладаєш, там ми зараз зробили проект, який націлений на зближення військових ветеранів і цивільних. Мені хочеться встановити цей діалог, щоб військові, які приходять у відпустку, спокійніше себе почували серед цивільних, щоб цивільні, такі як я, знали, як подякувати, знали, як поводитися, знали, як підтримати правильно військових, щоб не заважати їх комфорту, але бути корисним, не стояти осторонь. І там буває, коли йде військовий в формі, ти розплачешся, хочеш кинутись на шию, сказати якісь невдалі слова і не знаєш, як себе поводити, в результаті проходиш мовчки. Так? От зараз під цю комунікацію я разом зі своєю командою зробила соціальний проект. І ось це все, воно, ти викладаєш і сидиш і думаєш, так, воно є чи нема, там вигрузилось чи не вивантажилось, побачили люди чи не побачили, поділились чи не поділились. Тому це непросто. Але коли ти знаєш, це як народження дитини, знаєш, в пологовому будинку.
Угу.
Дуже болить, але ти знаєш в ім'я чого всього, чого це все відбувається. От мені здається, що зараз з нами все те саме. Дуже боляче, дуже страшно, дуже через кров, через потуги, через все. Але ми знаємо, заради чого ми це все робимо.
Але, власне, чи вистачає в Україні саме в шоу-бізнесі зараз в ці часи оцих соціальних проєктів?
Їх зараз стало дуже багато. Так. Ну, мені здається, що зараз в хорошому сенсі
Саме тих продуктивних соціальних проєктів, які роблять зараз не суто гроші, а допомагають військовим.
Я не знаю, ти знаєш, я не знаю людей, які роблять суто гроші, тому що ті люди, які мене оточують, вони роблять щось корисне. Я тобі розказала про цей проект для військових ветеранів і цивільних, і зараз я теж є частиною проекту «Врятуй красу». Це Спочатку невелика група волонтерів, людей, які зібралися і допомагали відновлювати зовнішність людей, які постраждали під час обстрілів. І моя особиста історія, яка була пов'язана з книгою, коли ми почали випускати книгу, ми шукали соціальну відповідальність. Я кажу, сьогодні не можна просто співати, чи просто писати, чи просто танцювати. Треба мати якусь соціальну відповідальність. Треба за щось відповідати, за когось. І ми знайшли дівчинку Аню з Сєвєродонецька, яка була в Дніпрі в свій день народження в квартирі, приймала вітання від сестри по фейстайму, і прилетіла ракета. І розтрощила її життя, її квартиру, її обличчя. І в 18 чи 19 років, щоб зараз не забрехатися, ти і так боїшся на себе дивитись в дзеркало. Ну, я себе згадую. Тут прищ, тут ще щось, якісь комплекси, то ще щось. А в неї взагалі все було поламане. І українські лікарі, українські волонтери, ці люди, цей фонд, всією командою зробили так, що Аня зараз може дивитись на себе в дзеркало. Так, вона втратила око, в неї є протез, але її обличчя прекрасне. Я їй кажу, і вкотре, з кожної камери, з кожного інтерв'ю тобі кажу, що ти дуже красива, що я в тебе дуже вірю, що в тебе буде і машина, і ти зможеш водити, і в тебе буде кав'ярня, і весілля, яке я тобі обіцяла провести. Я вже кажу, що я не хочу вести весілля, але твоє я обіцяла провести обов'язково вам з чоловіком. Це теж важлива соціальна ініціатива, і таких ініціатив дуже багато. Я навколо себе зустрічаю тільки тих людей, чи притягую таких, знаєш, які щиро хочуть. Тому що нам жити, нам творити, ми не маленькі люди. Ми точно люди, з кожного з нас починається країна. Про це співав Кузьма, та ти сам собі країна. Від вчинків кожного з нас щось змінюється, ми на все впливаємо. І це дуже, дуже яскраво зараз той самий Лачин показує всіма розголосами того, що відбувається, якихось не дуже сторін, які в нас теж все одно відбуваються. Там ми не можемо казати, що все ідеально. Ми люди, в нас є якісь недоліки. Але це все пропрацьовується, відбувається еволюція. Не може зразу з мавпи бути людина. Ми в процесі еволюції, але я вірю, що я доживу в молодому красивому стані до тої України, яка в мене в серці, якою ми всі пишаємося, любимо. Тільки дайте вигнати тих ідіотів з нашої хати.
Так і буде, погоджуюся, але тут ти згадала за соціальну позицію. Чи вважаєш ти себе волонтером і що для тебе волонтер?
Що для мене волонтер? Волонтер – це люди, які роблять просто так на благо соціуму. Але мені здається, що від 24 лютого кожен волонтер. Я не можу сказати, що я волонтер, а ти не волонтер. Тому що ту розмову, яку ти ініціюєш зараз заради нашої перемоги, ми ж теж з тобою в певному контексті спілкуємося, ти теж це робиш просто так, і для того, щоб допомогти своїй країні. Тому я волонтер, всі волонтери. Я, звичайно, не маю якоїсь великої волонтерської організації, тобто це не моя діяльність пряма, я все-таки такий культурний більше волонтер. Я співаю там, де можуть зібрати кошти, щоб допомогти військовим, так, чи допомогти там переселенцям, чи ще комусь. Але мені здається, що сьогодні не мати соціальної позиції – це мувітон, це якось не... Це тоді не знаю, де треба жити на Марсі, для того, щоб не мати цієї позиції зовсім.
Повністю погоджуюся з тобою і, повертаючись на саме початок нашої розмови, розкажи про майбутнє, про наміри твої з діаспорою українською, за кордоном, в Америці, в Європі, про свою книжку.
Значить, тако, дивіться, люди, завтра накриваю стіл, <laughs> збираємося. Про наміри. Я боюся сьогодні говорити про наміри, зрозумійте мене правильно, тому що мені складно планувати щось вдовгу. Я зараз можу планувати на найближчий місяць, на найближчий тиждень, коли конкретно вдома, в Києві на найближчий день. Так склалося життя. Але я людина, яка має великі мрії, великі амбіції. І в мене дійсно є бажання, щоб ця книжка «Цвіти», яка в Україні війшла в топ-5 книжок про ментальне здоров'я, щоб вона була перекладена на англійську, можливо, стала світовим бестселером. Не боюся сьогодні про це сказати, бо мені здається, що історія жінки, яка проходить це все, це моя історія, і вона досить щира, і вона з надвідвертими якимись особистими моментами, які я не побоялася викласти на бумагу, судячи з відгуків, допомагає багатьом. І мені здається, що той досвід, який зараз отримує Україна і українці, він взагалі, не дай Бог, нікому його відчути і повторити. Але він дуже корисний в житті, тому що це як фенікс, спопелитися і знову розцвісти, знову жити, знову заново стати ще крутішим, ніж ти був раніше. Тому ця книга. Плюс я вірю, що самоідентифікація взагалі вона починається з дитинства. І є покоління, яке ми вже, вибачте, за французьку просрали, які не розуміють, що бути українцем – це дійсно не тільки носити вишиванку, їсти сало з борщем і говорити українською, що це набагато глибше, що це набагато сильніше, і що це має дуже багато глибоких сенсів. Тому в мене є ідея зробити культурний проєкт, який почне виховувати наших дітей у школі, і який допоможе зробити Шевченка не таким суворим на портретах, а набагато цікавішим, який покаже його як людину, який розкаже про нашу музику, про наші традиції, і не буду зараз відкривати багато секретів, але який допоможе дітям закохатися в свою культуру ще на етапі школи. І я дуже хочу, щоб ці діти, закохані в себе і в Україну, приносили це до хати і сіяли поміж своїх батьків. Тому що якщо любов до свого буде звучати тільки з медіа, тільки з радіо, тільки з телебачення, але не буде дублюватися так само щиро вдома, тоді в цьому немає сенсу. А я би дуже хотіла, щоб це було глибоко, щоб це було назавжди. Я дуже хочу співати, дуже хочу концерти в коротких сукнях, і щоб в фан-зоні були такі хлопці, як ти, які мені носили квіти, плескали і носили мене на руках, але то може трошки <laughs> буде пізніше. А з діаспорою теж я би дуже мріяла зустрічатися, бо це корисно, це допомагає нам єднатися.
От і, власне, діаспора зараз по всьому світі велика. І виїхало більше 12 мільйонів українців.
Та, діаспора велика. Мільйонів, та. Та.
І, власне, всі тебе чекають, і я чекаю, так що...
Чекав, бачиш, то ти кусався, бо чекав, мій котик, дивися, я розібрала.
Ну і сьогодні дочекався, сьогодні дочекався.
Дивись, я дуже хочу, я насправді, у мене ця поїздка, вона така більш ознайомча, мені дійсно варто, я з олдів, та, правильно, це так треба казати, я з олдів, мені для того, щоб зав'язувати довші стосунки, мені важливо не тільки переписуватися в соціальних мережах і імейлами, мені важливо бачити людей. Коли я можу побачити очі, взяти за руку, я тоді розумію, чим дихає та людина, як кажуть у нас вдома, та? І розумію, чи можу, чи хочу я з нею зав'язувати справи. От мені діаспора наша тут в Чикаго максимально ідеально підходить, і я їй дуже добре, та? Ми якось притерлися, тому можемо далі планувати якісь класні зустрічі, якісь концерти чи там книжкові читання.
І от, власне, в нас в діаспорі більше 5 фондів, таких потужних, які займаються благодійністю і саме військових для поранених. Так само багато фестивалів, і в нас на носі в Чикаго дуже багато фестивалів. Тому чекаємо, чекають всі.
Да, я схудну і приїду, я тобі обіцяю. <laughs> Приїду обов'язково. Схудну і приїду. Я оце доїм ще з собою <laughs> трошки взяла з ресторану. Та. Але на наступний раз я дякую вам, ще раз повторюся, що це не просто слова. Я дуже дякую за підтримку. Я знаю, скільки наша діаспора робить. Я знаю, як всі намагаються нас розсварити, так, і я про це навіть робила таке відео, теж соціальне, що важко бути українцем в 24-му році. Поїхав ти зрадник, не поїхав, ти ідіот, ти дружина військового повелася на гроші, твій чоловік не воює, ховаєш під спідницею, ти волонтериш, то ти просто хочеш, щоб про тебе гарно говорили, не волонтериш, бо ти ледар, тобі все одно, що відбувається. Тобто в цьому всьому складному середовищі емоційному і новинному, і тому світовому, коли зараз всю планету Земля трясе, нам всім дуже складно. Але дійсно ми усвідомимо свою силу тільки тоді, коли ми об'єднаємося. І зараз, як би це не звучало, Україна – це серце планети Земля. Та? З нас почалися ці всі зміни. І я вірю, що багато позитивних змін буде, нам головне вистояти. Серцю завжди складно, але воно у центрі. Тому тримаємося купи. Я дуже рада з тобою познайомитися. Я дякую вам за запрошення, дякую вам за те, що ви щиро долучаєтесь до всього, що відбувається, і переможемо обов'язково. І відсвяткуємо класно колись на концерті.
Погоджуся. Ну і, власне, на кінець, зараз такі тяжкі, важкі для України повномасштабне вторгнення. Як ти борешся зі стресом і що ти можеш побажати нашим слухачам Радіо UA Чикаго, яких слухає весь світ, Україна і Сполучені Штати?
Дивіться, я борюся з стресом дуже хірово. Не робіть так, як я. Я їм на ніч. Я заїдаю всі свої нерви, і по мені це видно, в мене щоки як в хом'яка. Я в 19-му році скинула 15 зайвих кілограмів, була 50, така була чікса просто. Я б зайшла, ти впав би. Але <laughs> тому моя порада, не робіть так само. Шукайте емоційне розвантаження, шукайте можливості поговорити з тим, з ким вам приємно. Читайте, до речі. Люди, які читають, вони керують світом. Читайте хороші книжки, дивіться хороші фільми, слухайте хорошу музику.
Спілкуйтесь одне з одним. Ми зараз всі в нас оце продовження руки, це наш телефон, ми всі в гаджетах, але насправді людське оце живе спілкування одне з одним, воно не замінює нічим. Тому бачите мене на вулиці, то кидайтесь на шию, я вас буду цілувати. Дякую вам за запрошення.
Дякую. Сьогодні в студії була телеведуча, співачка, акторка, волонтерка Оля Цибульська.
Господи, та все, просто Оля Цибульська і все.
Дякуємо, що завітала.
Що сказати, 85-й рік народження, все, хватить.
І чекаємо в Чикаго.
Виключай. <laughs> Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Радіо UA Чикаго.